Всім привіт! Мене звати Галина, я власниця та керівник Центру раннього розвитку «Мудре в Коломиї». Я мама, в мене два синочки, і в шлюбі я вже тринадцять років.
Вітаю, мене звати Альона, я психологиня, одружена, є синочок, якому шість років, я обожнюю психологію і наш маленький подкаст, тож починаємо.
Сьогодні ми поговоримо про те, а хто ж тато у вас в сім'ї? І у нас також.
Так, тема роль тата або навіть якогось там чоловіка просто в сім'ї, це зараз, на, на щастя, да, я вважаю, що вони більше йде до того, що вони більше якось відчувають, більше проявляють свої почуття, кажуть слова любві, любві, кохання. <laughs> І, і тут саме важливо, що вони кажуть це дітям, тому що жінкам це одне, але своїм дітям, да, це, це про те, що ми сьогодні хочемо поговорити, і про це буде наш подкаст.
Так, це важливо. От у мене в сім'ї виконував роль батька дідусь, так як мама з татом розійшлися, коли мені було дев'ять років.
Угу.
І я як мені, звичайно, що хотілося цієї любові батьківської, чоловічої. І от в моєму випадку дідусь замінив мені цю модель тата, як би мовити.
Насправді, мої батьки теж розлучилися. Напевно, коли я ще тільки народилася, десь так, точно не знаю деталей. І мене теж виховував, ну не те, що виховував, а, напевно, чоловіча фігура в моєму житті, це теж був мій дідусь.
Дідусь.
Уявляєш, як воно співпало?
<laughs> Точно. Ось у мене був такий авторитарний дідусь, і з ним був, з ним було досить складно домовитися, але я, ну, от відчувала я, що він мене любить, знаєте, навіть попри свій такий характер, попри те, що там він міг нагримати, ну, на когось, не на мене, <laughs> то я знала, що він мене любить.
Угу.
І завдяки цьому, мені здається, що це і дало мені якусь таку внутрішню впевненість, і от заклало якесь таке зерно любові, впевненості, ну, до себе взагалі. Це чоловіча любов, я маю на увазі.
Так, добре, що у нас є були дідусі, <laughs> які були в нашому житті чоловічою фігурою. Насправді, мій дідусь, він теж такий як, закритий в плані емоційності. Я не чула ніколи в дитинстві якихось слів, там, ти моя гарненька, ти моя хорошенька. Ні, це просто було теж якесь, я бачила, я розуміла, що ця любов є. Ми там разом сідали, дивилися мультики чи кіно, він сидив мене на коліна, і ми це дивилися.
Ой, так мило.
Це був як наш, типу, ритуал.
<laughs>
І я розуміла, що ну, там, я не те, що головна, мене люблять, мене приймають, але мені цього було замало.
Так. Мені здається, що взагалі проблема тут в тому, що колись було складно відкрито говорити про свої почуття, в принципі.
Угу.
Не те, що вони не хотіли, мені здається, що вони взагалі не знали, як це зробити. Ну, як взагалі це зробити.
Так, ти сто відсотків права, вони не тільки знали, але їм іще, ну, в більшості, да, поколінь забороняли, там, хлопчики не плачуть, вони мають бути сильними, да, вони мають завжди там терпіти чи ще щось.
Так. Це якась слабкість, так.
Тому дійсно вони, вони не знали, як це робити. Але я ще згадую от свою сімейну ситуацію, так як я там виросла з дідусем і з бабусею, та бабуся мені казала в дитинстві, що Альона, я тебе спеціально не сюсюкала, не казала тобі, ти там моя дівчинка чи ще щось, тому що щоб ти була сильна. І це дійсно з одного боку мені допомогло, то що я дійсно в чомусь сильна, але коли я почала зустрічатися з чоловіком своїм майбутнім, він мене обійняв, у нас це не було прийнято в сім'ї, і для мене це був шок, типу, що?
Ну,
Ну, як це? Не зрозуміла.
ось. Ну, ти знаєш, я тебе розумію, але трішки в іншому. Нас обіймалися в сім'ї моїй, так?
Угу.
Але е, дуже закриті і не говорили відкрито про свої почуття. Ну, тобто, так сказати, щось відкрито було взагалі для нас як чимось таким табу чи що. І коли я е, своїм же чоловіком ми почали там зустрічатися, жити разом, так? І, а він такий, він відкрито говорить. Він, і, по суті, я з ним навчилася говорити про те, що я відчуваю, як я хочу, так?
Угу.
І він не те, що ми сідали, і він мене <laughs> вчив, так? Просто я бачила його, я бачила, як він спокійно говорить про свої потреби, я бачила, як він спокійно говорить про те, що йому подобається, що йому не подобається. І, відповідно, я сама вчилася.
Угу.
Тобто в кожній сім'ї свої табу, так? І ми вже переносимо це і нам з цим якось жити або щось змінювати, так?
Слухай, а цікаво, от звідки, звичайно, це якась стереотипність, але в цілому більше жінки, да, за якусь там відкритість, за проговорення почуттів, от звідки, наприклад, в нього це прийшло?
Ну, це, ну, мені здається, що від мами. У них там такий зв'язок особий. <laughs> І вони там. Тобто, і я вдячна за це, тому що справді я відкрилася завдяки саме цим розмовам. Ну, зараз я більше пропоную відкриті розмови, але коли були початок стосунків, то це саме з цього починалося.
Да, чудово, яка мудра жінка, як, як ми зараз говоримо, що це важливо робити із нашими дітьми, так?
Так. Так, сто процентів, так. Ну, зараз в нашій сім'ї ми е, продовжуємо традицію розмов, так, <laughs> і вчимося, і продовжуємо вчитися говорити про свої почуття. Дітей вчимо говорити, що вони відчувають, як вони себе відчувають, чого вони хочуть. Це складно зробити, особливо з підлітками, під підлітками, <laughs> у мене сину десять років, так?
Мгм.
Але принаймні є зернятко, з якого пророщується вже щось.
Так, я теж радію, що зараз там і в нашій сім'ї ми намагаємося говорити про свої почуття, і чоловік, і я, і вибачатися, І проявляти любов, і турботу, і це дуже класно, я цьому справді радію, і я думаю, що більш, в більшості там, в нашому світі, і це не те, що пропагандується, а це вважається нормою, і це круто. Але як би то не було, але іноді я борюсь із там, своїм чоловіком стосовно гендерних стереотипів, типу рожевий — це тільки для дівчаток, синій — це тільки для хлопчиків, альо, гендера немає кольору, все. <laughs> Тому стереотипи їх важко від себе відбити.
Ну, ти знаєш, тут в мене така думка, що все-таки від чоловіка багато залежить. Тобто, знаєш, є такий жарт, що найкращий вклад в сина чи дочку, так, це правильно вибраний тато.
Мгм.
<laughs> Ну, я, я це підтримую, знаєш, тому що справді важливо, от тато ділиться особливо з синами, оцею енергією, цією силою, цим, ну, він показує своїм прикладом, як діяти, як це не відбуває.
Мгм. Мгм.
Мама, жінка в житті ніколи не може дати синам те, що може дати чоловік.
Мгм.
Це не відбувається таким принципом вливання штучно, так? Це само собою під час, ну, під час життя, побутових речей, коли сини спостерігають, як тато вирішує якісь проблеми, як тато щось.
Мгм.
Відповідно, якщо вони бачать, що мама більше проблем вирішує, більше задіяна, мені здається, що вони таку модель собі беруть в життя, в майбутнє, знаєш. Ну, і тому я підтримую, що все-таки тато відіграє важливе значення у формуванні характеру саме синів.
Мгм. Мгм. Так, насправді у кожної, як і сім'ї, і свої правила, і свої цінності, свої потреби.
Ну так.
Е, Для кожного своє. Я, наприклад, за якусь там рівність у відносинах в плані битових питань, в плані виховання, що е, там, не знаю, готування їжі і так далі, що це має робити, не має робити, а ви домовляєтесь і чоловік, і жінка, що, що це все окей. І чоловік може бути, і жінка і слабкими, і сильними. Так само в нашій сім'ї я теж можу проявляти якусь силу, в плані не фізичну, але <laughs> сильний характер в чомусь, так.
Така.
Е, І ту ж саму мить і слабкість, я можу і розплакатись, і сказати, що мені зараз погано. Так само чоловік, він теж він може проявити і силу, е, і слабкість. І син цим самим бачить, що я маю право на все, я маю право і на силу, і на слабкість, і тим самим, да, я за цю якусь таку все-таки рівність, да, щоб це було як, як партнерство в відносинах і далі в усьому.
Ну так. І підтримку якусь одного один одного. Так.
Так само і наша дитина це все бачила.
Та я, наприклад, на рахунок цього, так, ми все-таки партнери в сім'ї, ми мусимо, не, не мусимо, немає такого, в принципі, слова, знаєш, це я все викорінюю ці слова і все вони е, маємо, можемо, хочемо, підтримуємо.
Мгм. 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 Мгм.
Якщо ми вже скільки років е, прожили е, разом, тобто ми є оце взаєморозуміння, то треба в якихось моментах хтось е, потребує цієї підтримки, то надати її. Так?
Угу.
Але загалом, я думаю, що кожна сім'я справді має свою потребу і знає, як краще, як ок для цієї сім'ї, які правила в сім'ї. І тут немає якогось, ну, правила, як, знаєте, знаєш, як на, на всіх, от так має бути і все.
Як має бути. <laughs> Так.
І, е, звичайно, що кожна сім'я вирішує, як для неї ок, і що вона підтримує.
Угу.
І, і це супер. Я взагалі поважаю кожну думку. Мені здається, що всі <laughs> мають жити, як вони хочуть.
Так, так. І ми дійсно закликаємо вас розмовляти з вашими чоловіками, з синами, дочками, з вашими татами, тому що розмова – це такий дуже класний інструмент, який допомагає і гарно, тепло відбудовуватись ваші відносини, екологічно їх відбудовувати і мати гарні, якісні, класні, теплі відносини з вашими рідними та оточуючими.
Поділіться своєю думкою, що для вас, хто для вас тато, що для вас він приніс в ваше життя і які сенси ви взагалі е, бачите у вихованні дітей і взагалі взаємодії тата, дитини. Будемо щиро вдячні вам.
Да, тож пишіть коментарі під цим відео, будемо дуже вдячні. З вами був Відвертий подкаст. Всім па-па!
До нових історій!
Ми ж запис включили? Включили.